Вітаю вас, любі малята! Місяць березень багатий на свята. На початку березня в Україні святують день народження великого поета Тараса Григоровича Шевченка. На світ він з'явився дев'ятого березня на Полтавщині. Тарас навчався самостійно, він вивчав різні мови, дуже добре знав народні традиції та звичаї. У чотирнадцять років Шевченко працював в заможній родині, займався облаштуванням парку, а вже пізніше став служити в армії, де пережив дуже страшні випробування. Відомий в усьому світі перший збірник поета «Кобзар», який став символом української літератури. Тож напередодні дня народження Тараса Шевченка, який в нашій країні святкують як День культури та писемності, пропоную вам вивчити разом зі мною один з його віршів. Ось послухайте. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. А швидко запам'ятати нам допоможе вже відома вам мнемотабличка. Подивіться, ось вона. І послухайте вірш іще раз, споглядаючи на неї. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Ну що ж, давайте спробуємо разом запам'ятати вірш за окремими рядками. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає. Це небо стає червоним після того, як сідає сонечко. І сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. А тепер спробуйте повторити вірш самостійно, дивлячись на мнемотабличку. Сподіваюсь, вам все вдалося, а тепер пропоную трішки розім'ятися. Зранку сонечко всміхалось, і промінцями нам махало, і котилось вліво, вправо, мало виконать всі вправи. Цілий день воно світило, а надвечір за ліс сіло.
А ви знаєте, малята, що Тараса Шевченка до написання його чудових віршів завжди надихала краса нашої України, її чарівні краєвиди і народні традиції. Тож я впевнена, що ви також надихнулися красою, оспіваною у віршах, і допоможете мені створити яскравий весняний пейзаж. А для цього нам знадобиться альбомний аркуш, вирізаний у вигляді кола, гуашеві фарби, ватяні палички, змотані ось таким ось чином, і звичайний чорний фломастер. Ну що, згодні? Тоді давайте будемо малювати. Ну що ж, а спочатку я намалюю ніжно-зеленою фарбою весняну зелень. Подивіться уважно, вмочую у фарбу ватяні палички і ось так ось, залишаючи відбитки, малюю по колу в нижній половині аркуша. Тепер можна додати трішечки фарби більш темного кольору по низу. Ось так, де-інде. Тепер додамо ближче до центра кола блакитної фарби. Це буде небо. Я зачекала, поки ця фарба трошки просохла, і тепер додам ніжно-рожеві квіточки на деревах. Вмочую знову ж таки ватяні палички і залишаю невеличкі відбитки на зеленому кольорі. Ну а тепер, коли фарба повністю висохла, я довмалюю стовбурці дерев і гілочки. Подивіться, яким чином. Від низу до центра росте деревце і ніжні гілочки. Ну що ж, в мене вийшов ось такий весняний пейзаж. Уявіть, що ми лежимо на яскравій галявині і споглядаємо на верхівки дерев, які гарно відлунюються у небесах. Сподіваюсь, у вас вийшло так само яскраво, тож чекатиму на ваші малюнки.